сто двадцять гривень коштують ось такі класні легінси від бренду Disney. Вони йдуть із м'якого приємного котону, гарно тянуться, тому що дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять відсотків еластан лайкра, плюс пояс на резинці, і вони ще будуть мати принти. Ось, наприклад, ця модель має принт ось тут знизу, бачите, діснеївський. Потім буде модель із таким принтом ось на, на самих штанах. І будуть іще моделі чорного кольору. Буде модель чорного кольору із чорним поясом, і буде модель чорного кольору із, е, таким, е, рожевим поясом. Написано Мікі Маус на ньому. В лоті буде їх двадцять штук. Ціна лоту буде двадцять штук по сто двадцять гривень, дві тисячі чотириста гривень. Матеріал йде дев'яносто п'ять відсотків поліестер, п'ять відсотків еластан лайкра. Розміри будуть від ікс ес до M. І щоб замовити ці класні легінси, ви вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом!